Вітання з простору Art Vita. Я все-таки сьогодні не поїхав, не зміг, трішки знову високий тиск, поганий сон. Ну і спека сильна. Ось тут у мене спеціально показую дійсно, як у раю. Не дарма ми називали, попередня назва була така повна арт-резиденція Карпатський рай. І тут в ту спеку досить комфортно все-таки. Ну, я на відміну від багатьох, що страшенно насилують природу, дуже бережно. Ну, раніше тут я і викошував, коли ще повноцінно жили, тут майстер-клас туристів приймав, ну, художників більше. А цей рік не викошував, але я таку цікавинку покажу. Наприклад, тут я посадив ялиночки, навіть сіном прикривав певний час. Ось. Ось посадив в траві так. Тут трошки був скосив і накривав. А ось ще одна така, бачимо, зеленіється тут травиці. Я ще їх поливаю, звичайно, навіть сьогодні поливав тут. Як бачимо, ялиночка сильно бореться. Ну, вверху є зелений і на деяких гілочках досить такі зелені дають надію на життя. А це в мене тут різна посуда в різних формах і так далі. Звичайно, я в них ношу, поливаю шлангом. Туди-сюди все не зробиш, треба носитися з ними. Так що таке. А зараз покажу ялиночку, де я посадив теж в траві, але потім скосив її і все, і гаплик. Ну, ось на південному схилі я навіть теж травою накривав трішки, поливав обов'язково, а там, коли з Вікторією проблеми, похорони і так далі, то я не зміг, і вони, бачите, тут зелененькі ще каплі, але, здається, вона померла. Ну і таких, на жаль, багато, але багато і вижило. Оця, бачите, можливо, ще що виживе, можливо. Тут я ламав якісь гілочки, травичкою накривав, тут все. На останні дні я не був, і тому хворий був і так далі. І тому така ситуація. Ну, і ось ця на остаток така красуня була, пам'ятаю, ну що робити. Отже, я так від себе такі побажання хотів би висловити, що не варто так знищувати природу. Деякі люди повикошували, може не очікували так низько, не очікували, може, що така буде спека і земля має вигляд, наче спаленої землі. Я не буду показувати, і мені навіть неприємно знімати це. І то в різних місцях. Так що вивчайте природу, народ. Вивчаймо природу, бо вона і так бідна. Через ту війну в цілому на світі катастрофа просто тепер. Тому в Карпатах знищувати такими дрібними методами, слава Богу, не літають Бомби і ракети, але все рівно. Ну, ось така смирічка теж посадив, цікавенька. Ну, вона більш приживається. Ялиця любить трошки тінь все-таки. Тут десь давня, така чудова, який колір у неї живий. Я був, правда, скосив випадково цей. Ось так відросло і туди пішло. Може, вийде така декоративна. Ну, ось така краса, коли все зелено, чудово. Правда, травичка тут завчасно постаріла, вже наче в серпні. Але все рівно тут, бачите, яка краса. А то через той туризм, я так зрозумів, комусь то й не треба, але викошують так всі городи. Взяти, прокосити якісь маршрути, стежечки, ще щось, а інше полишати будуть лікарські рослини, будуть просто дикі. Ось така краса, квіточок повно. І я помітив, коли ми тут припинили косити, я місцями хіба прокошував, бо я в дитинстві тут косив, з 6 класу, напевно. Тут було жахливо все-таки. Бо такі були якісь правила. На цій горі взагалі трави не було, а тут всього косили. Ось які квіточки в природі. Треба берегти це. О, там яка краса. Так що, так. Будьмо мудрі і будемо красиві і здорові.